Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie, мене звати Назарій, і сьогодні я вас познайомлю з нашими новими полірувальними наборами. Ці набори будуть корисними для тих, хто вже працює, надає певні послуги, або для тих, хто тільки планує відкрити свій детейлінг, тому що в цих наборах є все, що вам потрібно. В цьому відео ми розглянемо, які продукти входять до складу цих наборів, та розберемо їх більш детально. На ці набори діє постійно знижка, тому купувати їх більш вигідно. Перший набір, який є must-have для кожного полірувальника, це набір для видалення глибоких подряпин. До складу цього набору входить H дев'ять нуль два паста в об'ємі один літр та два полірувальних кола розміром сімдесят шість міліметрів та сто двадцять шість. H дев'ять паста – це крупноабразивна паста, яка допомагає прибирати більш глибокі подряпини на лакофарбовому покритті. H дев'ять паста забезпечує дуже високу ступінь шліфування та гарний ступінь блиску. А завдяки тому, що в комплекті ви маєте ще й два полірувальних кола розміром сімдесят шість та сто двадцять шість міліметрів, ви з легкістю зможете відполірувати будь-який елемент на автомобілі. Наступний набір – це набір для видалення середніх подряпин, до складу якого входить F шість нуль один в об'ємі один літр та також два полірувальних кола розміром сімдесят шість та сто двадцять шість міліметрів. F шість паста прибирає середні за глибиною подряпини від відвідувань лінійних автомийок або невеликих слідів експлуатації. Ця паста також чудово працює по напівтвердим та м'яким типам лаку. І так як я сказав раніше, до складу цього набору входять два полірувальних кола розміром сімдесят шість та сто двадцять шість міліметрів. Наступний набір – це набір для видалення незначних подряпин та голограм, до складу якого входить паста ем три нуль два об'ємом один літр та також два полірувальних кола розміром сто двадцять шість та сімдесят шість міліметрів. Ем три паста, фінішна паста, чудово прибирає голограму, яку залишає після себе H дев'ять паста або F шість. Також вона чудово прибирає мілкі подряпини та павутинку. Також ця паста надає більшого блиску самому лакофарбовому покриттю на фінішній обробці. І так як я казав раніше, завдяки тому, що до складу набору входять два полірувальних кола, ви з легкістю зможете відполірувати весь автомобіль. Наступний набір, з яким я вас сьогодні познайомлю, це професійний набір для полірування авто. До його складу входять відразу три полірувальних пасти, три полірувальних кола розміром сто двадцять шість міліметрів. Також до його складу входить Silicon Wash Entferner, це концентрат для знежирення авто, та також для фінішної обробки після полірування, аби бачити стовідсотковий ефект після пасти. Також до набору ще входить мікрофіброва серветка, аби можна було прибирати сліди від полірувальної пасти. Якщо про пасти ми вже з вами поговорили, ви в принципі все про них знаєте, то Silicon Wash Entferner – це концентрат, який є на спиртовій основі. Його потрібно розбавляти з водою. Пропорція один до двох, один до трьох.
Наступний набір – це набір для полірування з керамічним захистом. До складу набору входять також три полірувальних пасти, три полірувальних круга розміром сто двадцять шість міліметрів та керамічне покриття об'ємом тридцять мілілітрів. Кераміку найкраще наносити на підготовлену поверхню. Найкраще це коли вона ідеально відполірована, тому завдяки цьому набору ви з легкістю можете підготувати свій автомобіль до покриття керамікою. Кераміка захищає лакофарбове покриття, надає йому гідрофобних властивостей, найкраще підсилює колір та захищає його терміном від дванадцяти до тридцяти шести місяців. Термін утримання кераміки на автомобілі напряму залежить від того, як ви будете доглядати за своїм автомобілем, тобто якими засобами ви будете його мити. Найкраще при догляді використовувати більш делікатні миючі засоби. Одним із важливих елементів при нанесенні кераміки на авто є те, що кераміка повністю застигає лише через дев'ять днів. Тобто на ці перші дев'ять днів авто потрібно захистити якимсь додатковим захистом. Це може бути хендвакс або спрей сілант. Наступний набір, з яким ми сьогодні познайомимось, це набір для полірування профі. До складу набору входить паста H дев'ять нуль два об'ємом один літр, F шість нуль один, M три нуль два, також об'ємом один літр. До полірувальних паст в комплекті є полірувальні круги розміром сто двадцять шість міліметрів. Це червоний, жовтий та фіолетовий, відповідно до цих паст. Також до складу набору входить мікрофіброва полірувальна серветка. Для підготовки кузова перед поліруванням обов'язково потрібно пройтися чистячою глиною. Саме для цього в набір входить відразу дві глини – це червона та синя. Червона вона є більш абразивною, синя більш делікатною. Аби ця глина безперешкодно рухалася по кузову авто, в комплекті є такий засіб, як Glaze Spray. Glaze Spray – це делікатний засіб, який надає на поверхні кузова лубрикацію. Також він ніяк не впливає на лакофарбове покриття та майже не залишає за собою слідів. А для знежирення самої поверхні після полірування в комплект набору входить концентрат об'ємом п'ять літрів, це Silicon Wash Entferner. Для підготовки авто перед поліруванням також до складу набору входять два таких засоби, як Tearwash та Felgenblitz. Tearwash чудово знімає бітумні плями, а Felgenblitz знімає металеві вкраплення на авто. Вони обидва вже готові до використання, тому їх краще просто перелити в зручну ємність тригером та таким чином наносити на кузов авто. А для того, щоб їх було зручно наносити ці засоби, в комплект набору входить і кей Multi Pro два. Це помповий накачний розпилювач, який виконаний з доволі якісних матеріалів. Він доволі довговічний, також до складу самого розпилювача є певні запасні елементи, що доволі зручно. Загальний об'єм цього розпилювача один і дев'ять літрів. А для комфортного розпилення, аби їм було зручно користуватися, раджу заливати в нього приблизно один і п'ять — один двадцять п'ять літрів. Таким чином ви зможете більш ефективно працювати самим розпилювачем. Також до складу набору входить ексцентрикова полірувальна машинка фірми Flex.
Моделі X F E сім п'ятнадцять. Ця машинка має систему V R, завдяки якій вона постійно підтримує частоту обертання. Також має систему плавного пуску, блокування повторного включення при перепаді електроенергії, хід полірувального ексцентрика п'ятнадцять міліметрів. І фінальним в цьому наборі є Ceramic Allround C O нуль два. Об'єм кераміки сімдесят п'ять мілілітрів, тому ви з впевненістю зможете покрити декілька автомобілів. Ceramic Allround C O нуль два – це керамічне покриття, яке використовується на більшості гладких поверхонь. В результаті хімічної реакції утворюється міцний зв'язок між керамікою та поверхнею, яку обробляли. Кераміку потрібно наносити тонким шаром на саму поверхню. Вона надасть автомобілю чудового гідрофобного ефекту та також буде захищати автомобіль від впливів хімічних речовин ззовні. Повне затвердіння самої кераміки, як і у випадку з Ceramic Body, настає лише через дев'ять днів з дня нанесення. До складу цього набору входить все, що потрібно, аби підготувати, відполірувати та захистити автомобіль. Також слід зауважити, що на всі ці набори в нас діє постійно знижка, тому купувати їх більш вигідно. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте обов'язково свої вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі в наступних відео.